І Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, звичайно, традиційно хочемо дізнатися від вас усі останні новини, які відбувалися в нашому просторі повітряному. Але я також хочу вас запитати про те, чи є у вас інформація про те, яким чином зараз ворог змінює стратегію своїх атак у небі, і чи ми бачимо, що ведеться наступна підготовка до масованих ракетних ударів?
Давайте я хочу все ж таки виконати доручення командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, привітати наших колег, які ми тримаємо кордон, ми повітряний, вони державний теж допомагають нам і теж є, зрештою, тою помічною силою, яка теж тримає протиповітряну оборону, ну, на своєму рівні. І хочеться привітати всіх військовослужбовців прикордонних військ за, за їхню мужність, героїзм від імені повітряних сил, від імені керівництва повітряних сил, командувача. Що стосується обстановки, яка зараз складається в небі, ну, минула доба пройшла доволі таки, ну, спокійно, і це все залежить від погодних умов, тому що авіація, як правило, дивиться завжди на погоду, тобто метеослужба дає дані, чи наскільки ефективно може бути робота в тих чи інших погодних умовах. Ну, попри те, наша авіація працювала без варіантів, наші хлопці в будь-яку погоду, ну, звичайно, не так інтенсивно, але теж працюють і завдають ударів. Чи зміниться на сьогоднішній день тактика дій ворога чи стратегія їхніх дій пов'язана з тими ударами, які були? Всі задаються питання, коли наступний, коли очікувати і так далі, чи прив'язуватись до дат. Ну, ми вже про це не раз говорили, що противник вже відійшов від, від такої традиції, бачимо так, щодо, щодо сакральних дат. Тому і на двадцять четверте не було лютого, так, і, і зараз, як бачимо, не, не чекаючи травневих якихось тих побєдобєсій, вже завдав удар. Зрозуміло, що будемо е, посилюватись, готуватися до е, наступних провокацій. Ворог буде накопичувати певний, певну кількість тих ракет. Ну, нам же потрібно е, якомога краще посилювати нашу протиповітряну оборону і розраховувати на е, допомогу від партнерів. Ну і користуючись ефіром, все ж таки хочу сказати, дуже зараз багато обговорюють. От щойно був сюжет, де президент України наголошував на контрнаступі, що в будь-якому випадку там е, має звільнятися українська територія, чекати літаків ми будемо в будь-якому варіанті. Без літаків нам буде дуже важко захистити нашу країну як у воєнний, так і в мирний час. І тому зараз розгортається дуже серйозна дискусія у лідерів думок. Навіть наші деякі політики, там депутати е, говорять, що там ніхто там нам літаки не дасть в довгостроковій перспективі і так далі. Я б ще раз хотів би звернутися до них, що є в нас державна політика, є позиція Міністерства оборони, Збройних сил, повітряних сил української влади щодо цього, щодо літака. Навіть Том Купер учора, відомий австрійський письменник-публіцист, який про українську позицію тримає, вже дві книжки написав, так, теж в Твіттері зараз дуже розгорнулася серйозна історія, і він теж наголошує, давайте краще давати артилерію і літак Україні начебто зараз не так то й потрібний. Ну, я б хотів би звернутися до тих, хто може поспілкуватися з Купером і пояснити йому, що без переваги в повітрі, без повітряного прикриття зверху неможливо як в наступальних діях, так і в оборонних діях досягати гарного успіху. Тому будемо ще раз і ще раз наголошувати в публічному просторі, що сучасна авіація, літаки саме такі, як ми оголошували, покоління чотири плюс, здатні навести порядок в повітрі, на землі і на морі досить ефективно. Без, без, без цього, ну, як то кажуть, ніяк. Нам потрібен цей літак для того, щоб захистити наше небо в першу чергу від повітряного тероризму, і цей літак стане частиною протиповітряної оборони.
Пане Юрію, буквально хвилина. Ви сказали, що достатньо пілотів в Україні для того, щоб навчити їх керувати F шістнадцять. А скільки часу потрібно на це навчання?
Вже ми <clears throat> говорили, проговорювали ці теми, говорили раніше до півроку, так, знадобиться пілотам, інфраструктура, само собою, буде готуватися, вона вже там в деякій мірі готується і так далі. Мова йде ще про офіцерів бойового управління і інженерів. Казав начальник авіації бригадний генерал Сергій Голубцов, що значно менше шести місяців потрібно для того, щоб повністю опанувати західні винищувачі. Там трошки філософія різна, там більш спрощена, спрощена умови управління цим літаком. Тому треба просто переосмислити, вивчити гарну англійську мову і е, практика, практика і ще раз практика. Щоб гарно літати і виконувати бойові завдання, потрібен практичний досвід. Без цього, е, без цього пілоти, ну, не зможуть ефективно виконувати завдання.
Ну, значно менше це в половину часу, чи все-таки ні?
Ну, давайте скажемо так, ну нехай буде в половину. В кожного пілота своя індивідуальна підготовка і рівень цієї підготовки кожного різний, так? Тому комусь знадобиться більше, комусь менше. І, ну, ми ще раз наголошую на тому, що є вже список пілотів, кілька десятків людей, які вже визначені і після прийняття рішення вже готові навчатися чи в Європі, чи в Сполучених Штатах на різних майданчиках, які країни нам нададуть ті майданчики, туди й поїдуть. І ці пілоти кращі з кращих, які будуть першими опановувати цю техніку.
Зрозуміло, дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, був разом з нами.